Так, в принципі, ні.
Ще донедавна цивільні, які повернулися з полону, вони не мали підстав для відстрочки від військової служби, і буквально от лише там місяць тому Верховна Рада ухвалила відповідні законодавчі зміни, які зараз очікують на підпис президента. Власне, чи бачите, в принципі, ви проблему у тому, що от цивільні, які проходять такі самі жахливі умови, як і військовополонені, повертаються сюди, але на відміну від військових, вони все-таки мають е, обов'язок продовжувати нести військову службу?
Ну, безперечно, я ж теж з цим зіткнувся, коли, власне, демобілізовувався, тому що там постало питання в трактовці терміну полон. Але справедливості заради треба сказати, що ми, цивільні, так, які були в полоні, сидимо в тих самих підвалах, в тих самих катівнях, тюрмах, маємо терміни ті самі, що і військовополонені, і принаймні, коли я сидів, до цивільних ставились значно жорсткіше, і вони частіше проходили через катування електричним струмом і іншими речами, ніж до військовополонених. Чому? Тому що з військовополоненого ви нічого вже не отримаєте. Так, хлопці потрапляють в полон, їх б'ють, але потім, як правило, не чіпають. Це, це не стосується сьогоднішньої ситуації, сьогодні вона змінилась. А до цивільних постійні питання: та ти шпигун, та ти не все розповів, і тебе протягом там місяця можуть тільки те, що вони звуть активні дії, так? Тобто це електричний струм. І при всьому цьому людина отримає величезний травматичний досвід. І я розумію, що якщо люди кажуть, що я не готовий до фронту суто з психологічної точки зору, бо я боюсь, тому що я знову можу потрапити в полон, та й навіть в цю систему заходити армійську, це абсолютно справедливо. І Володя правильно сказав, нас не так багато, коли він написав, так, що там щось він нарахував, сімсот людей чи щось таке, яким, ну, я думаю, що досить справедливо було, щоб держава сказала: окей, у вас є відсрочка.
Ну і ви, власне, задали щойно про те, що певні люди цивільні, які повертаються, вони мають острах про повторне потрапляння в полон. І подібна проблема була і у вас. Ви дуже довго не могли повертатися на Донбас, на Донеччину, тому що боялися того, що вас можуть знову просто схопити, кудись відвести. Але ви ухвалюєте рішення мобілізуватися, і, відповідно, цей острах міг для вас перетворитися справді реальністю новою, якщо ви будете брати участь у боях. Як ви переконували себе у тому, що от варто все ж таки поїхати воювати?
Ніяк, це нікуди не ділось. Весь час, котрий я знаходився на Донбасі, у мене був присутній цей страх, і максимально він був присутній, коли відбувались контактні бої, зокрема в цьому Архангельському, тому що одна справа, коли ви сидите в траншеях, ворог там двісті метрів від вас, але він не йде в наступ і відбуваються перестрілки там кулеметні, це, ну, та вас можуть вбити, але навряд чи ви потрапите в такій системі в полон ситуації. А от коли ми були в Архангельському і почався штурм, і ми розуміли, що ми втрачаємо будинок за будинком, росіяни наближаються, ми відступаємо. У мене прям, ну, у мене був величезний страх не того, що мене зараз вб'ють, а що не дай Боже, якщо не вб'ють, і я не зможу з собою нічого зробити, і знову потраплю в полон. Ну все, це, це просто От. І нічого я з цим не зміг зробити, тому що будь-які раціоналізації, що я цього не допущу, що я там покінчу з собою, я розумію, що до кінця в цьому не можна бути переконаним, це можна з'ясувати тільки на практиці в критичній ситуації. Я абсолютно не впевнений, що я зміг би з собою щось зробити. Тому ну, доводилось просто з цим жити і все.